Всі разом стрибаємо! Вище, вище стрибай, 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 вище, вище стрибай, стрибай, стрибай.
Взагалі, благодійна акція «СвятоБокс», вона є щорічною, є всеукраїнською, яку започаткувала громадська організація «Солідарна молодь». І ми кожного року в нас в громаді також проводимо цю акцію. У минулому році це були подарунки саме для діток вимушено переміщених осіб, які проживають в шелтерах у нашій Полтавській територіальній громаді. А цього року ми вирішили все ж таки зробити ту саму кількість, що й минулого подарунків, це 350 у кількості. Але так як у нас зараз менше стало діток ВПО, які проживають в шелтерах, їх 70 зараз, і ми відвезли їм подарунки, і всі інші подарунки розподілили для громадських організацій, а саме для діток і молоді з інвалідністю фізичною і ментальною. Тому саме сьогодні ми знаходимося тут в приміщенні міського будинку культури, де провели таке невеличке свято для молоді з інвалідністю для проекту «Надія Є».
Долоня, ребро, кулак. Добре? Давайте ще раз. Долоня, ребро, кулак. Долоня, ребро, кулак. Долоня. А ну дивіться, я неправильно показую. А ну давайте разом. Долоня, ребро, кулак.
Я банан, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану, пара-пара, я тану, пара-пара.
Ну, перша емоція про Святобокс – це страх, тому що важко зібрати 350 подарунків. Ну, в минулому році ми зібрали 300, це було важко, в цьому році 350 – це дуже важко. І особливо в такий час, коли люди донатять більше на війну, то перша емоція – це страх. А друга емоція – це, мабуть, гордість за Полтаву, тому що ми другі після Києва, хто збирає найбільшу кількість подарунків. А найцікавіше, мабуть, що нам приносили в цей раз, я думаю, що це були іграшки м'які, тому що там були дуже милі маленькі гуси, там як гусочка дівчинка, гусочка хлопчик, це було дуже мило розглядати. Ми самі трошки погралися, так що перед тим, як передавати дітям.
Подаруночки, які привіз сьогодні Святий Миколай, і поставимо ось тут. Костя нам допоможе, так? Роздамо вам подаруночки. Вистачить на всіх.
Сніг за вікном, темно на дворі, час для мрій та казкових історій.